Піст, як кажуть святі отці, це є не тільки наш спосіб життя, але й можливість оновитися, зробити певні кроки, щоби уникнути, уникнути багатьох негативів в своєму духовному житті. Піст нас вчить, чого ми повинні уникати, а до чого повинні прагнути. Що ми повинні, від чого ми повинні відмовитись, обмежити себе, зрозуміти, що воно є некорисне для нашого духовного життя. Перше – це гординя. Друге – гріхи, спокуси, страсті, якими людина наповнена. Бо людина живе в цьому житті і піддається різним впливам.